Шановні львів'яни, вісім місяців Львів перебуває в сміттєвій блокаді. Весь цей час нам вдавалося без жодної допомоги з боку держави знаходити можливості для ліквідації наслідків кризової ситуації. Ми зверталися в усі можливі інстанції, аби місту допомогли з доступом до полігонів для тимчасового вивезення сміття до моменту побудови нового сміттєпереробного комплексу. На жаль, внаслідок різних обставин, в тому числі і адмінресурсу, нам один за одним закрили усі можливості для вивезення Т П В. На сьогодні усі перевізники повідомили, що мають або дуже серйозні проблеми з вивезенням сміття, або ж взагалі не мають куди його вивозити. Сьогодні зранку відбулося засідання комісії з надзвичайних ситуацій міста, і ми офіційно повідомили державні органи влади про те, що в місті склалася критична ситуація з вивезенням твердих побутових відходів та з'явились передумови для виникнення надзвичайної екологічної ситуації. Ми більше ніж півроку самотужки справлялися з ліквідацією наслідків підпалу Грибовицького полігону. На сьогодні ми розраховуємо, що держава нарешті надасть допомогу для Львова. Я також звернувся до міжнародних екологічних організацій, міст партнерів за кордоном та посольств іноземних держав з інформацією про ситуацію, яка склалася, та проханням про допомогу. Потенційна екологічна криза може отримати міжнародний характер, а її наслідки відчути мешканці сусідніх держав. Я звертаюся до львів'ян в міру можливостей зменшити продукування нового сміття та сортувати його в тих місцях, де для нього облаштовані спеціальні контейнери. І насамкінець, відповідь на запитання, яке мені часто задають: чому я не можу домовитися з державною владою, з вищими посадовими особами, аби тиск на Львів та блокада міста припинилися. Я добре розумію, що причиною такої безпрецедентної ситуації стала принципова позиція «Самопомочі» в парламенті по багатьох питаннях. Питаннях, які мають характер національної безпеки та конституційного ладу в країні. Зокрема, це особливий статус Донбасу та вибори на окупованих територіях на умовах Кремля. Я не маю ані жодних повноважень, ані бажання торгувати інтересами країни навіть в таких надзвичайних умовах, які створені для Львова. Відтак, буду діяти в межах тих повноважень та компетенцій, якими наділений як міський голова Львова. Дякую за увагу та прошу слідкувати за наступними повідомленнями на цю тему.